Ви ж журналісти, візьміть у нас інтерв'ю та покажіть, як воно є. Скажіть всю правду хоча б раз. Ви живете з нами на одних вулицях, в одних будинках, так чому ж ви нас показуєте як фашистів? Де ви бачите фашистів? Виходьте та поговоріть з нами! Виходьте до нас! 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 Труси! Труси! Труси!
Я хочу сказати декілька особистих речей. Бо я журналіст і в свій час, на початку двохтисячних років, я працював редактором саме сьомого каналу. Редактором громадсько-політичного мовлення. Тоді це був дуже гарний і насправді об'єктивний телеканал. І мені дуже прикро, що він перетворився. Бо на початку двохтисячних два харківських олігарха, які тоді дуже дружили, Арсен Аваков і Геннадій Кернес, які були власниками цих каналів, вони зібрали дуже якісний журналістський колектив. Вони зібрали, ну, майже всіх зірок журналістики, вони вклали дуже багато грошей, зробили студію, зібрали, ну, дуже гарний, насправді, колектив, який міг і робив великі речі. І коли в дві тисячі, здається, другому році, коли вже почалася акція «Україна без Кучма», Євген Кушнарьов приходив сюди, він казав: я готовий спілкуватися з ким завгодно. В прямому ефірі, покажіть мені хоч одного опозиціонера. Я готов виходити, тоді було чотири опозиційних політичних партії, навіть комуністи. Я готов сідати один проти чотирьох в прямому ефірі, і ми будемо спілкуватися. Тоді я, редактор, шукав дуже довго нашу харківську опозицію. Такі люди, як народний депутат України, уже колишній Валерій Камчатний, відмовлявся, всі лякалися. От Іван Варченко, який там стоїть, представляв тоді нашу Україну. Олександровська, яка сьогодні Український фронт представляє, сідала напроти е, Кушнарьова. І ми робили прямі ефіри перші, тоді це було насправді, ну, після довгої паузи, серйозні речі. Сьомий канал був реальним лідером телевізійного ефіру. На жаль, через декілька років ситуація змінилася, але саме сьомий канал, треба про це пам'ятати, в дві тисячі четвертому році почав ретрансляцію п'ятого каналу. І коли почали блокувати п'ятий канал, який на той момент не всі могли бачити, у Харкові саме сьомий канал ретранслював. І всі журналісти, мої знайомі, які сьогодні дехто працює там, були дуже раді, що вони говорять правду і казали, що вони не могли б працювати по темникам. Сьогодні дехто з них, на жаль, змушені це робити. Іноді вони підтримують, між іншим, і наш Євромайдан, але є редакційна політика, вони пішли на якийсь компроміс з власною совістю. Є керівництво, керівник цього каналу Олександр Марченко є депутатом міської ради від партії регіонів. І сьогодні сьомий канал перетворився дійсно в таку пропаганду. Пропаганду і канал нечесних новин. І це мені особисто, як людині, яка тут провела декілька років, і ми працювали майже цілодобово, це дуже прикро. Я сподіваюся, що часи змінюються. Можливо, через десять років, коли ми будемо стояти тут, це буде найоб'єктивніший, найчесніший канал. Бо всі можливості для цього є. Харківські «Ізвєстія», вони зараз не розташовані тут. Тут знаходиться студія, тут знаходиться керівництво, тут знаходиться вишка, тут монтують. Але новини, які ми бачимо, знаходяться не саме у сьомому каналі, але сам канал, безумовно, підтримує цю брехливу інформацію. Бойкот партії регіонів ми пишемо тут, життя людини понад усе ми пишемо тут, ні брехні, журналісти в ответе, тех, кого приручили. Це справді так. На жаль, сьогодні ми не маємо опозиційних каналів харківських. Ми не маємо жодного друкованого ЗМІ альтернативного. Ми маємо реально одну опозиційну радіостанцію невелику. Але все починається саме так, а закінчиться як в Росії. Ми сьогодні тримаємо тут парасольки. І канал «Дождь» майже останній, хто об'єктивно висвітлює події Майдану. Канал «Дождь» є майже останнім, хто ще може давати альтернативну точку зору. І дуже не хочеться, щоб рано чи пізно в Харкові все перетворилося як сьомий канал. Ні брехні! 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 Дякую всім!